Образ грішників завжди це образ скорчених людей. Скорчений чоловік видить лише перед собою. Він далі не видить, на небо він не зможе подивитися, треба розкорчитися, поднятися. Так от, християнство православне і є то, котроє в всьому світі людей, хворих, скорчених, поднимає, виравнює. І тепер ми, православні християни, получили від Бога духовну, духовну осанку. Просимо: Боже, поможи нам, бо нас гріхи знову не зогнули, бо так тяжко їх нести. Їх так легко зняти, найбо так не хоче наша деколи лжива душа іти, покаятися та зняти з себе груз. А деколи не знає. Мільйон людей нині не знають, що робити. Приходять, що робити. Приходять, глядають яку ворожку, гадалку, екстрасенса. Люди збиті з толку, то совєтську пропаганду атеїстичну, то нині та сама пропаганда атеїстична, но має нові форми. А нам ми виясняємо, що з нами ведуть діалог скорчені люди. Ми видимо небо, а вони видять кусок землі і ту землю хватять. А ми, християни, знаємо їх проблему, а потому не обіжаємося на них. Ну, хто із нас обідеться, якщо на тебе чоловік сліпий ступив тобі на ногу? Не церковного чоловіка, людини поза межами благодатної церкви може лізти в любу секту, в любу конфесію, в любий розкол, утративши подлинну релігію, утрачає і очі, і вуха, і стає скорчений. Що ж нам робити? Каже Господь. Подивіться, як Бог создав Адама і Єву. Предупредив пророка Ісаїї, напоминає нам усім, що коли Бог з чоловіком, то в чоловіка чистий погляд, мила посмішка, легкий такий, знаєте, взгляд, очі добрі. Якщо чоловік гріховний, то моментально очі опущені, з-под лоба взирає, всіх подозріває. Подобноє в якоїсь мірі познається подобним. І каже пророк Ісаїя, поникнуть горді взгляди людей, і високої людської принизиться, бо єдин Господь високий, котрий дає нам в тому мірі ходити прямо. Подобно тому, як коли слухають, як у У лікарні ліко-, лікують чоловіка, він ще хворий, підключений до апаратів іскусственного серця, іскусственної почки. Ну вдруг сообщають, чоловіка відключили від іскусственного апарата, і чоловік помирає. Ну от подобно тому і всякий чоловік, созданий Богом, поки з Богом він підключений до Бога, до Божої благодаті. А коли відступить, його вже проблема, отключили його від апарата. Вот почему різниця між вірними православними християнами канонічної церкви то обладання благодатними дарами, благодатними силами і інформацією, яка сокрита від людей нецерковних, неправославних. Деколи удивлялися високі мужі, професора університета, коли вони говорили з простими жонами церковними, вони удивлялися мудрості жіночої. Откуда вони знають такі елементи психологічні, котрі треба п'ять років учити в університеті, щоб отримати диплом психолога. А тим даними владіють люди церковні. От почому церковним младенцям, як малим, так дорослим, Бог дає знати такі речі, котрі в цьому світі роблять нас способними обійти препятствия. Увидіти, де настояща лікарня, а де підвал із мишами, із павутиню. Увидіти, де в Ужгороді лікарня, знати лікаря лічно в очі. Но почому невіруючі люди, не церковні, такі слабі, що в любу секту, в любу релігію, в любий розкол ідуть? Мало того, йде вже в Ужгороді є люди, котрі до церкви ніколи не ходили, а до то до ворожок систематично ходять і хваляться, і хваляться тим. Почому утратили Бога? Господи, благослови нам ніколи не забувати, що ми Твоє творення, Ти нас, Боже, создав. І доки ми з Тобою, ми повноцінно люди. Дай нам, Господи, в період поста навчитися любити духовний пост, молитву, готовність просити ближніх. І при першому вірусові, котрий іметься до нас гріха і беззаконня, ті реп'яхи, спішити на сповідь, обчищати їх. Бо лиш так поступає. Кожен раз, коли ми рівні перед Богом красивою осанкою, друг нас гріх мало зогне, скорчить, спішим сповідатися систематично, щоб знову стати рівними. Бо лиш так поступаючи, будучи рівними, видимо далеко, видимо добрий путь, видимо опасності, а у вічності зато Бог, видя наш подвиг земний, і наградить нас нагородою вічним Царством Божиїм. Амінь.